Виробництвом товарів для новонароджених саме цим напрямком Єлизавета зі своїми партнерами займається вже близько півдесятиріччя. Щоправда, війна фактично все звела на нівець. Зараз, незважаючи на це, Єлизавета налаштована відродити свою компанію, тому і прийшла до Харківського бізнес-хабу за консультацією.
Мы пришли сюда, чтобы, как говорится, дать э, своему э, бизнесу, делу своей жизни второе дыхание, э, чтобы продолжать развиваться, э, творить, как говорится, красоту э, для с- э, граждан Украины, наших маленьких, продолжение наших. А Вот. И м, надеемся получить, и уже как бы получили частично квалифицированную консультацию. И это первый раз, я уверена, это не последний, когда мы сюда придем.
Харків бізнес-хаб запрацював на базі Б Т І. Тут група консультантів надає всю необхідну допомогу для харківських підприємців. Це можуть бути рекомендації, як на умовах державної чи міської підтримки отримати найбільш прийнятний кредит, а також як отримати міжнародний грант на зародження чи відродження бізнесу.
Підприємці до нас звертаються різні, з різним фахом, але зазвичай це малий або середній бізнес. Зараз ми бачимо по запитах, майже всі мають потребу в грошових допомогах. І це питання якраз, чому не починають працювати, або що потрібно, щоб розширити, або відновити під час війни. І коли ми надаємо консультації, то наші консультації по грошовій допомозі, вони орієнтують людей на стандартні інструменти, такі як кредитування або інвестиції, але ми надаємо консультування з приводу можливостей, які є сьогодні. Це програма п'ять сім дев'ять по кредитах, або відшкодування відсотків від нашої місцевої влади, це суто для Харкова така програма, ну і також інвестиційні програми. Але є ключовим напрямком, це те, що саме більше всього цікавить наших підприємців, це грантова допомога.
Власне, які критерії повинні бути і що потрібно для того, щоб отримати міжнародний грант на розвиток бізнесу, якраз в цьому питанні і допомагають консультанти харківським підприємцям. Всі деталі з отримання допомоги на офіційному сайті Харківського бізнес-хабу.
Для підприємців нашого міста ми відкрили Харків Бізнес Хаб. А що це таке є? Це платформа взаємодії для розвитку підприємницького середовища нашого місті. Тобто кожен підприємець в нашому місті може прийти та ознайомитися з актуальною інформацією стосовно фінансових можливостей, які діють саме в нашому місті від міста, держави та міжнародних фондів. Тобто кожен підприємець може прийти та отримати консультацію базову, консультацію з написання грантів, тобто грантрайтингу, з експорту та імпорту.
Харків бізнес-хаб працює тільки декілька тижнів. Послугою цього хабу скористалися вже понад півсотні харківських підприємців. Єлизавета ж палко вірить, що все ж зможе відродити свою справу і тут, в Харкові, знову працюватиме, бо, каже, тут її дім.
Был период, когда мы выехали, ну, лично я выехала. Это было с марта по октябрь, было такое глобальное переосмысление всего. Все, что как бы все года, которые были до, тот момент, который есть, и что дальше будет. И э, после Спасибо освобождению Харьковской области. Как только, так сразу мы собрались и вернулись назад а, продолжать свое дело. Это было такое четкое, э, такой критерий, который повлиял основательно то, что э, мы хотим заниматься тем, чем мы и занимались в своей стране, в своем городе, для граждан своей страны.
Леся Копилюк, Олександр Іванов, Станіслав Гришко та Юрій Бобикін. Харків новини.